Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні ми будемо розбирати черговий термін, який в Данії може вас збити з пантелику, якщо ви збираєтесь поступати. Якщо ви відкриєте будь-яку сторінку, де мова йде про вступ на бакалаврську освіту, там ви побачите оці Adgangsgivende Eksamen. Ну і коли ми перекладаємо це в Гуглі, нам каже, що це вступний іспит. І люди лякаються, думають: боже, як же ж його здавати, де записуватися, що там, як готуватися, що там від мене хочуть. Насправді, Adgangsgivende Eksamen – це не те саме, що Adgangsprøve або Optagelsprøve. Хоча ці слова чи фрази звучать дуже-дуже схоже. Adgangsgivende Eksamen – це те, що в нас називають ЗНО, в Данії є свій аналог ЗНО, це от щось на зразок от такого гібриду між нашими випускними іспитами, які існували раніше в 11 класі, і сучасним ЗНО. І ми можемо подивитися, наприклад, ось тут перераховано, які іспити зараховуються як Adgangsgivende Eksamen. Оці всі абревіатури є у серії відео 15 скорочень в данській системі освіти, які слід знати. Якщо вас лякають ці літери, <laughs> то дивіться ту серію відео, і вони перестануть вас лякати. Тобто, коли ми закінчуємо один з цих навчальних закладів, ми здаємо випускні іспити, деякі предмети є обов'язковими для всіх, деякі предмети можна обрати в залежності від того, куди ви зібралися поступати. Також існують такі поняття, як Adgangsprøve і Optagelsprøve. Зазвичай, ну, в принципі, це одне й те саме. От якщо брати суто лексичне значення, але ми більш зустрічаємося з Adgangsprøve, коли мова йде про якісь мистецькі факультети, наприклад, там музичний чи театральної справи, там від нас хочуть оцей Adgangsprøve, де на нас подивляться, подивляться на наші таланти, оцінять їх і так далі. Ще є таке поняття, як Optagelsprøve, це також вступний іспит, але там більше вже вступний іспит на квоту 2 дуже часто. Тобто це не обов'язково, що якщо ви йдете на квоту 2, то там є такий іспит. Ні. Але деякі виші проводять на деякі фахи отакі вступні іспити. І це може бути як фаховий іспит, так і якесь взагалі незрозуміло що, там на загальний інтелект, на ваш тип мислення, на якісь там психологічні ваші особливості, ну і так далі, і тому подібне. І Це буде рахуватися як один з критеріїв, отой бал, на який ви здали, може рахуватися як один з критеріїв для вступу на квоту 2. Але, в принципі, далеко не завжди цей вступний іспит, як саме в нашому розумінні, як вступний іспит взагалі існує для вступу на бакалаврські освіти. На цьому я завершую розповідь про вступний іспит. Тепер буде невеличка реклама. Якщо ви дивитесь це відео після 17 січня 2024 року, то можете сміливо закривати це відео і далі не дивитися, тому що я буду рекламувати подію, яка відбудеться саме цього числа, яке я тільки що зазначила. Я вас всіх запрошую на оцю подію. Зверніть увагу, чому я про це говорю. Ось отут серед перерахованих іспитів, які дають право на вступ, зазначений оцей ГІФ. Ми знаємо, що для того, щоб поступити на бакалаврську освіту в Данії, нам потрібно, саме на бакалаврську, не професійну бакалаврську, а звичайну бакалаврську, так, нам потрібно мати 11 класів плюс рік вишу. Або є ще деякі інші варіанти, як нам нашу українську освіту доапгрейдити до данського рівня. І от якраз оцей ГІФ є одним з таких варіантів. Ну, коли ви приїжджаєте до Данії, ви починаєте так тикатись, микатись навмання, там хтось щось сказав, хтось порадив, ви побігли. І дуже часто нам кажуть: ну, давай поступай в гімназію з нуля, або оці бакалаврат міжнародний, який не бакалаврат, так, оці міжнародні англомовні гімназії і так далі. ГІФ – це данськомовна однорічна гімназія для іноземців, які мають, ну, тобто в нашому випадку це буде 11 класів з України. І от за один рік можна добити, і вам дасться і данську рівня А, яка необхідна для вступу саме на данські фахи, і оцей Adgangsgivende екзамен, якщо вам не вистачає цього року навчання у виші, і ви також можете добрати інші специфічні вимоги. І от 17 січня в гімназії Відовре буде проходити такий заклад, який називається «Стань студентом ГІФ на день». Тобто можна прийти і спробувати свої сили, от повчитися, так, от потягнете ви це навчання, не потягнете. Тобто цей захід буде цікавий тим, хто або відвідує мовну школу, планує закінчувати у травні, або от зараз закінчує і далі хоче вчитися у виші і не знає, як, куди, от вам там в школі рекламували оцей студіпрови, і ви боїтеся, що ви можете не потягнути, вас там можуть не взяти, або ви не здасте той студіпрови, то от ГІФ – це чудова альтернатива. Зверніть увагу, що там потрібно подати заявку, цей заклад проводить зустріч цю. Не лише для українців, а взагалі для всіх іноземців, які зацікавлені у навчанні. Тому просто поставити плюсик і повідомити мені на цій сторінці, що я йду, цього буде, на жаль, недостатньо. Просто ми збираємо групу українську для того, щоб піти централізовано. Так? І для того, щоб зареєструватися, вам потрібно написати на оцю адресу до 11 січня і написати просто: я такий-такий, прийду, чи я там прийду з дитиною, моя дитина прийде без мене, так, от там дитина закінчила 11 класів, не знаю, куди йти далі, так, і тут закінчила інтеграційний клас чи щось іще. Ну, зверніть увагу, що там потрібно знати данську, так, тобто офіційні вимоги я вже розповідала, у мене є окреме відео про саме цю школу, так, я проводила інтерв'ю з вайледеркою з цієї школи, потім на основі цього зробила відео. От, і також це може бути актуально для дорослих, які тут встрягли, хочуть йти отримувати освіту вищого рівня, але не можуть обійти оцей studieprøve. Зверніть увагу, що таких шкіл три в Данії. Якщо ви проживаєте десь в Ютландії, у вас є школа така в Ольборзі, і ті, хто проживають на Фюні, у вас є така школа в Оденсе. І на цьому, в принципі, все. От ще одна є у Відоврі, так, хто живе на Зеландії. Тобто, хто живе в цьому районі, десь на Зеландії, в районі Копенгагену, або на такій <laughs> пристойній відстані від Копенгагену, для вас це може бути дуже хорошим варіантом закриття цієї мовної вимоги, ну і взагалі дуже, скажімо, ефективним шляхом для вступу. Тому запрошую всіх, будь ласка, ставте тут плюсик, що ви прийдете, щоб ми вас почекали, і також не забудьте відправити заявку на цей імейл саме до самої школи. Все, дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. Всім па-па.